Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хотіла б присвятити темі кристатності. І ця ідея в мене з'явилася не випадково. Сьогодні я поливала свої фіалочки і ось знайшла ось таку красу. Подивіться, будь ласка, це є половинка, друга половинка ось. Так. Що ж таке кристатність? Це розростання стебла. Складається воно з такого широкого стебла, бачите, і увінчене такими пасинками. Виглядає воно все, ніби ось такий рядок. Бачите, оце я його розрізала, щоб вам краще показати. Спутати його із запасинкованістю, ну, майже неможливо. Якщо ви бачите його вживу, то обов'язково побачите, що це є кристатність, а не запасинкованість. Ось це в мене є міні-трейлер Chanta Spring. Так, дивіться, є в нас таке широке стебло і увінчене ніби короною ось таких пасиночків. Ось. Видаляти їх сенсу немає, толку з цієї розетки вже б не було. Цей гребінь просто отако розростався. Ось, друзі, маємо, що маємо. Це піде у смітник. Ось так. Дякую, що додивились до кінця. До побачення!